Привіт усім! Сьогодні ми з вами перетворимося на справжніх детективів. Наша місія – розкрити одну з найцікавіших таємниць української граматики, яка ховається у, здавалося б, звичайнісіньких реченнях.
Гаразд, почнімо з нашого першого доказу. Ось класичне українське прислів'я. Зверніть увагу на це тире. Воно тут точно не для краси, воно розділяє дві ключові частини. Але чому воно потрібне саме тут? Давайте зафіксуємо цей момент.
А тепер дивіться. Ось і другий доказ, і він робить нашу справу ще заплутанішою. Речення за структурою, ну, дуже схоже, але тире кудись зникло. Чому так? Власне, це і є головне питання нашого розслідування.
Щоб розгадати цю таємницю, нам потрібно спершу зрозуміти, з чого взагалі складається будь-яке речення. Це як фундамент будинку. І в українській мові є два, так би мовити, стовпи, на яких тримається вся ця конструкція.
І ось наш перший стовп – це підмет. По суті, це головний герой речення. Той, про кого йдеться, або той, хто виконує дію. Він завжди відповідає на дуже прості питання – хто або що.
Ну а ось і другий стовп – присудок. Якщо підмет – це наш герой, то присудок – це те, що він робить. Він розповідає нам про дію нашого героя, його стан або якусь його ознаку.
А тепер погляньмо, як це працює на практиці. Ставимо питання: хто? Шоу-бізнес. Ага, це наш підмет. А що робив? Захоплювався. Це присудок. Разом вони створюють такий собі кістяк, граматичну основу всього речення.
Тепер, коли ми знаємо наших головних героїв у обличчя, давайте придивимось уважніше до першого з них, до підмета. Виявляється, він може бути і простим, і доволі таким складним.
Підмет може бути дуже лаконічним, як у першому прикладі, всього одне слово – вона, а може бути й цілою командою, як у другому – квітка із сестрою. Важливо розуміти, що обидві конструкції виступають як один єдиний головний член речення.
Гаразд, з підметом розібрались. Тепер переходимо до присудка, і тут усе трохи цікавіше, адже він може мати, скажімо так, аж три різні дизайни, кожен для своєї мети.
Подивіться на цю таблицю. Найпростіший варіант – це простий дієслівний, як от «туристи приїжджають». Просто дія і все. Складений дієслівний вже складніший. Він показує початок, кінець чи можливість дії, наприклад, «почали зводити». А от складений іменний описує, ким або чим є наш підмет, як у реченні «водоспад є частиною». До речі, зверніть особливу увагу на цей останній тип. Він буде ключовим у нашому розслідуванні.
А ось вона, головна зачіпка в нашій справі. В українській мові ми дуже часто опускаємо слово «є» у теперішньому часі. Ми ж кажемо «водоспад – частина парку», а не «водоспад є частина парку», правда? І от саме на місці цього зниклого, невидимого «є» найчастіше і з'являється наше таємниче тире.
Але підмет і присудок – це не просто два сусіди, це команда, яка має працювати злагоджено, як один механізм. І для цього, звісно, існують свої правила – правила узгодження.
Узгодження – це справжнє мовне мистецтво. Наприклад, коли підмет у нас такий собі коктейль, як сніг із молоком, то присудок одразу стає у множині. А от зі словами типу «більшість» тут увага, все навпаки, присудок буде в однині. Саме такі нюанси і роблять мову живою та точною.
Ну що ж, здається, ми зібрали всі докази. Ми знаємо про підмети, про присудки, про їхні правила взаємодії. Час повертатися до нашої головної загадки і нарешті розкрити цю справу про тире. Отже, коли ж нам потрібне тире? По-перше, між двома іменниками. Усмішка – найкраща зброя. Ми ж ніби маємо на увазі «усмішка є найкраща зброя». По-друге, між двома дієсловами-інфінітивами. Жити, батьківщині служити. Тобто жити означає служити батьківщині. Тире також ставиться в інших випадках, які ви бачите. І майже завжди воно вказує нам на пропущене дієслово у зв'язку.
Але, як і в будь-якому хорошому детективі, тут є свої винятки. Тире, наприклад, зазвичай не ставиться, якщо підмет – це займенник, як от «я син свого часу». І що найважливіше для нашої справи, тире не ставиться, якщо перед присудком є заперечна частка «не».
І ось пазл склався, розгадка перед нами. У першому прислів'ї «життя прожити, не поле перейти» тире стоїть між двома інфінітивами, по суті замінюючи слово «це». А в другому «старість не радість» тире зникає, бо з'являється ота сама заперечна частка «не». Справу розкрито.
Може виникнути питання, навіщо вся ця складна граматика? А річ у тім, що це не просто набір сухих правил. Це логіка і краса самої мови. Коли ми розуміємо її структуру, ми починаємо бачити, наскільки вона елегантна й динамічна. От подивіться, як філософ Григорій Сковорода інтуїтивно використовував ці правила для вираження глибокої думки. Турбота – рух душі, тире між двома іменниками, а життя – це рух, тире перед словом «це». Бачите? Граматика тут служить для того, щоб підкреслити ідею. То що ж ми маємо в сухому залишку? Розуміння підмета і присудка – це не просто про оцінки, це ключ до того, як мислити чітко і висловлювати свої ідеї так, щоб їх розуміли. Це здатність перетворювати звичайний набір слів на потужне і влучне повідомлення.